Там дує, може і продує, ну але купили палатку, щоб дрова рубати в дощ. Дивіться, які обрізочки класні попадають. Ну це вже заброньований, і той теж. Зараз будемо робити палатку, складати. Ох ти, джокер, джокер! Бля, треба ножик. Доставай на свого Геркулес. О, така херовина. Не знаю, чи воно буде до толку. Пробуємо.
Треба по сторонам треба дубові липки, я так не чув, бо то
Ні, то ми так і зробимо. Так, це якісь лишні запчасті. Це теж. Рано. Тут якісь ліпучки, це, мабуть, верх, то, мабуть, низ. Бери таку. Стой, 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 стой. А, ніхера собі караван. Ну, давай тако поперек там. Бара-бара. Пі-ба, пі-ба, пі, бара-бара. Катерина. Так, як то його доверху? <coughs> Беріть на всі з чотирьох тако по сторонам.
Це ну це воно велике. А, точно.
Ніко.
А, вон на бігти, да.
А, так вам теж. А туди, мабуть, оці штуки вставляють.
Да.
Інструкції, понятне діло, всередині хер. Так, це верх, це низ.
Це ж штука, що ви як тоді їхали, то показували, да?
Так. Що, і все?
Пиздець.
А далі що? <laughs>
Наше закриття.
А ось то далі воно ще знімає.
Ні, там по-любому щось ще воно якось. Подожди, що тут не то? Що тут не то? Ну.
Це верх сам далі піднімається. Всередину.
Подожди, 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 щось там, блядь. По-любому щось буде туди. Але воно мало ще й по висоті регулювати.
Не, у нього вікусик для палатки.
Ну то да, а оця хрен наш. Тут що, типу, чи що? Це палатка?
Да. Треба ще ножки дополнительні. А та палатка, щоб лежать просто на пляжі.
Та ну нахер, блядь.
А інструкції немає.
Та немає, тут води.
А що тепер не так не?
Не защелкається, певно, болтик спеціально того не далі не.
Ні, щось таке десь по-любому має виїжджати. О!
О.
Думаю, що не може бути так. Але вже ковтнув херню. А, це, мабуть, всередину туди вставляється. Нажимай,
Пластмаса.
кнопка є там.
Пластмаса жорстка.
О, всі разом. Думаю, що не може того бути.
Це взагалі не знаю.
Є всі вона.
Що ти там дронькаєш? Наступаєш на оце і піднімаєш. Оцього вижав. О.
Можна ще подіймати на що.
Ну, воно, конечно, блядь, чуть-чуть таке.
Надіжно, що нічого не сказав.
Да, надежность сумасшедша. А як його тут? Будь просто вверх.
Да, ми туди накинемо.
Нам це залишиться, ми таке довше. Можна було це зробити раніше. Може би далі би пішли. Зараз ми його опустимо трохи. Що це далі не лазити?
Там ще втирає.
Беремо, опустимо, надінемо ту херню, а потім все разом будемо піднімати. А, там є? А, це треба защелкнути верхню, а вже нижню це все. Мало устойчива конструкція. Хай як на нього. Беремо плащ пальто. А. Десь тут по-любому є верх-низ.
Тут пружина стоїть.
Ага, ну тут це, мабуть, для верху воно і є, що типу з декалом. Бери на хтось ще. Подивимося. Бери якусь там частину. О, оце, мабуть.
Але то вверх там перевертаємо. Так, о.
Бери ну, стоїть ви двоє туди, типу через верх
Палатки туди в берези ті є.
Сидіть,
Бо Ваня казав, щоб я квартиру шукав.
<laughs> То будеш собі.
Посередині що.
І два поддона.
Що, ти не достанеш?
І два поддона, щоб кровать типа.
Ого.
Ну що, давай зайдемо сюди.
Де ну, хто коротше сюди на край, я зараз Юрик закину через нього.
Так. Достане?
Помалу, щоб не порвати.
А у нього спеціальні штуки для її, бачиш?
Ти маєш бачити, мені що?
Не, я кажу на печі.
О.
Так, все.
А тут ще якісь. А, це ліпучий не дає, це точно.
Треба натягнути.
О, пішла, пішла. Зараз цей парашут як підніме. Я буду, що воно ненадовго.
Приблизно тут класно. Що закопати 4 кутка і прив'язати її, нікуди вона не дінеться.
Ні, ну тоді її треба переставляти. Так, беремо, піднімаємо всі разом. Є, бля? Да, ти що, парашут? Так, це саме верхнє вже все?
Не, самі верх тут.
А ну давай на себе піднімемо, щоб так, щоб стоять під ним нормально було.
Я теж следующий буду.
Геть на саму нижню дирку. Іван, встаєш.
Але нижню дирку ти багато.
Попробуй.
Не знаю,
Ну все? Ну, в принципі, що я вам скажу? Така собі херня, але на голову не капає. На голову не капає. Стоїть, стоять під ним робить, в принципі, можна сказати, це його проблеми. <laughs> Ну, в принципі, що? Що?
Я скажу, що офігенна тема за 30.
Я.
Я вообще думав, що за фігня вона як розложилася, як паук.
Ні, це ж нормально. О. Ну, воно ж буде стояти, просто що треба вічно якісь придумувати грузики на.
Якраз ще й столиком ставить.
Ні, такого оставить дровокола, десь ставай собі рубай.
Класна штука.
Літом буде жара. Літом буде жара, отако.
Просто по-любому надо, знаєш, що зробити? Надо отут взяти стяжки, дірку і на стяжки посадити, бо...
Воно не дорветься ж там, воно, во-первых, натягнуто, во-вторых, то тут, що не бачу по кутках ліпучки.
Я бачу.
А, он тут неправильно причеплено. Воно, типа, розтопирене має бути. О. О, літучий голландець прилетів. Продається молода, кому треба, пижик, дзвоним, пишем, дизельний трактор. Продається по ціні цього, дай їм пінка від начальства, добре.
О!
Отакий маємо апаратець. Отакий апаратець. Купили таку палатку.
Ставимо режим дров.
Китайське, але нічого кращого не знайшов. І вже покурить можна сховатися. Що?
Я думав, що у нас по периметру теж ще зв'язується. Ні, ні хрена.
Ну, це навіть лучше в чомусь. Просто десь. А, треба до Юрчика поїхати, маховиків набрати, щоб типу, з грузом було якимось. Бо якщо так оставить, то буде біда в районі. А так, в принципі, що? Курить можна, можна навіть машину ховати вместо гаража.
Перед зоопарк.
Угу.
О, да і все. Дрова вже нарізані, будемо рубати.
А що вся висота?
Да.
Це низенько.
А, да що тобі вище?
Хорошо, а як ти її поставиш на машину?
На машину вже ніяк не поставиш.
Ну, до машини немає. Нажми на кнопку замкнуть, і воно закриється. Довго тримає. Не чіпай, не чіпай!
Та я закрий! Це ж опіль, поняв, диви.
О! О!
Опіль, орел!
Орел. Юний!
Юний орел!
Івані показував таке?
А в його може і не включено, в мене не було включено. Шухер ТТК приїхало, да, шатер, став мангал, да.
Ей! Показую!
Покажи, покажи. Чаєчка!
Та не!
Чаєчка! Подожди, а що оця херня? Якось, може воно ще можна вище?
Ні.
А, ні, воно просто розпадається і пиздець. Да? Ні, по висоті нормально, що.
Та нормально, я б на я б на ці поставив, щоб вона більше устойчива була, щоб не зламала
Я думав. А, ну да.
Я нажимаю закривати, я
би.
Давайте на нижнє одне опустимо.
Бо так я може зламати.
Типа, щоб ця друга дирка була. В принципі, що? Во весь рост, якщо тако поставить, воно ж тут не обов'язково по центру, якщо за дровоколом. Це ж треба якось так ставити, щоб і дрова можна було брати.
А, нормально.
Ну, я думаю, що нормально. Я думаю, що нормально. Став мангал. Є в нас і мангал, але посидіти можна. Постоять, куплено для роботи. Це, правда, колір такий червоненький, ну, але іншого не було. Щоб було крепке. Да й маємо те, що маємо. Але може полетіти з легкістю, треба чимось усилювати.
Уже краще, ніж на вулиці. Бусифікація йде за вами, добре. Вже краще, ніж на вулиці, просто під дощом працювати.
В холодильнику висить.
Ну так, все, завершуємо трансляцію.
А там мої намагалі туди, ой, на цьому.
Ховаємося і завершуємо трансляцію. Зараз буде через трохи пряма трансляція рубання, завантаження. Підписуйтесь.